Добрий день! Сьогодні хочу розпакувати свою посилку з iHerb. Доволі довго я не замовляла, але за такими знижками у мене з'явився <laughs> великий перелік того, що необхідно мені взяти, тому взяла. Знижка була щось порядка двадцять п'ять відсотків від вартості. Я не змогла пройти повз, тому розпаковуємо цю посилочку. Ось так посилка виглядає всередині. І давайте починати. Перший продукт – це від Doctor's Best, глюкозамін, хондроїтин, ем ес ем комплекс. Тут двісті сорок таблеточок. До речі, у них змінився дизайн. Я люблю цей комплекс і зараз маю проблеми деякі з колінами, тому взяла для того, щоб пропити такий невеличкий курс. Маю надію, що вони мені знадобляться і допоможуть. І по факту ось цієї баночки вистачить на два місяці прийому, оскільки треба по чотири капсули в день приймати. Наступне – це олія вечірньої примули. Тут сто двадцять гелевих таблеточок, якщо це правильно, капсул, скоріше за все. Це дуже непоганий варіант для того, щоб трошки поліпшити вміст омеги, ну, таких насичених, точніше, ненасичених жирних кислот. І ця от саме примула, вона дуже корисна для жіночого гормонального фону. Необхідно приймати по одній таблетці і запивати великою кількістю води. Я буду приймати не сто двадцять відразу, тобто не відразу всю упакування, а розділю на два таких курси. До речі, ось цієї фірми перший раз беру, але маю надію, що вона підійде мені також. А наступний продукт – це мій улюблений гідрофільний бальзам All Clean Balm від Heimish, але це варіант з мандарином. Я не знаю, я перший раз буду брати саме з такою приміткою, оскільки в мене був класичний, я його обожнювала, десь тут можна подивитися відгук на цей бальзам. Він реально класний, дуже економний. Тут просто мандарин, тобто я думаю, що буде інший запах. Ну, упакування таке ж саме, просто дизайн інший. По об'єму все так само, строк придатності теж з запасом. Все чудово. І ось тут навіть багато чого написано, як найкраще і найрозумніше використовувати цей бальзам. За такою знижкою можна придбати цей деодорант роликовий від Real Purity. Завжди він у мене про запас є. Дійсно, один з найкращих деодорантів, які захищають вас при великих фізичних навантаженнях. Ось такий склад мають, теж десь тут посилання буде на відгук реальний. Я його постійно беру, я вже не пам'ятаю, яка це вже баночка в <laughs> моєму догляді за все моє життя, коли я замовляла на iHerb.
Реально рекомендую, дуже класний. Наступне це Hema-Plex, це такі міні-таблеточки для того, щоб підвищити вміст заліза і ферритину у вашій крові. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, що я прямо два замовляла. Ну, я перевірю <laughs> зараз по замовленню. Це дуже класні міні-таблетки, які допомагають підвищити залізо, вміст заліза в вашій крові, і нема таких, знаєте, неприємних відчуттів в шлунку від їх прийому. І ось тут є вітаміни додаткові для того, щоб це залізо адекватно, ну, всмоктувалося і засвоювалося вашим організмом. По факту, оця одна упакування, її вистачає на один місяць прийому, оскільки необхідно два рази дві такі міні-таблеточки приймати в день. Буду приймати, знову ж таки, це дуже класно, і вона якби well-known, ну, тобто відома фірма і відомий комплекс для того, щоб підвищити свої показники в крові. Ну, саме заліза і ферритину, відповідно. Наступний продукт – це дуже класні підводки від Physicians Formula Ultra Black і Deep Brown. Вони реально дуже класні, дуже класний оцей накінечник. Вони ще з невеличким таким серумом для того, щоб доглядати за вашими віями. Реально класні підводки, я їх завжди беру, щоб вони були у мене про запас, на подарунок, і іноді до мене там <laughs> згадують про те, що в них закінчилася ця підводка, і телефонують або пишуть дівчата, які колись через мене замовляли з iHerb собі якісь продукти. Тому, ну, воно в мене завжди про запас лежить і очікує. Тобто Deep Brown я дуже люблю, і, в принципі, коли моя підводка вже на межі, я оцю відкриваю і знову постійно використовую. Дійсно дуже економно, дуже класно, гарний ефект має і дуже легко нанести на вії і на повіки як маленьку тоненьку стрілочку, так і таку товсту. Тут, до речі, буде посилання на відгук, дійсно класні підводки, рекомендую. Ще один такий must-have від Sambucol – це а, така спеціальна, ну я не знаю, це не добавка, а така шипучка з вітаміном С і цинком, з бузиною чорною. Тут їх п'ятнадцять штучок, необхідно залити водою, і воно, знаєте, такі бульбашки виникають. І дуже смачний сам по собі ось цей розчин. Я його п'ю лише тоді, коли розумію, що я починаю на такому початковому етапі хвороби, тобто десь переохолонула або десь мене продуло. Тобто це ідеальний варіант для того, щоб підтримати ваш організм, для того, щоб він поборовся і ви не захворіли і не злягли. Дійсно класний варіант, гарний термін придатності до дві тисячі двадцять шостого року. У мене про запас завжди є така баночка, рекомендую. І останній продукт це від Now, це Високопотенціальний вітамін Д три, дві тисячі міжнародних одиниць, сто двадцять таблеточок. Я завжди намагаюся підтримувати свій організм, оскільки я не засмагаю, і це непоганий варіант для того, щоб підтримати вміст вітаміну Д три впродовж сезону, тобто коли зимовий сезон, і, в принципі, влітку я теж можу поприймати їх, цей вітамін Д три. Тут дві тисячі міжнародних одиниць, тобто це не для тих, у кого дійсно є велике заниження вітаміну Д три в крові, тобто це більше для того, щоб підтримувати профілактику зменшення цього рівня вітаміну Д три в вашій крові. Якщо вам треба саме підвищувати вітамін Д три в крові, то вам треба набагато більше, п'ять тисяч і вище міжнародних одиниць. Ця концентрація, ця формула якраз для того, щоб підтримувати ваш організм в порядку. В принципі, це все, що я замовила на iHerb. Цікаво, чи ви замовляєте зараз iHerb. А зараз, звісно, курс трошки піднявся. Все одно це вигідніше, ніж купувати такі ж самі продукти з низькою якостю на нашому ринку або в нашій аптеці. Я, до речі, трошки змінила освітлення і цікавить, наскільки картинка приваблива. І дякую, що ви мене дивитеся. Гарного вам дня та тримаємося. Па-па!